Вітаю вас, друзі. Мене звати Сергій Кравченко. Я представляю сьогодні досвід церкви «Нове життя» в частині недільного богослужіння. Ми матимемо сьогодні і завтра можливість представляти досвід нашої церкви в медіаслужінні, в підлітковому служінні також. І перш ніж я трошки буду говорити про наш досвід недільного служіння, я попрошу маленьке відео, да, якщо воно є.
Хай Бог благословить нас, щоб Отче Небесний наш Бог, ми звертаємось до Тебе.
Thank you, Lord, for this.
Насправді Бог.
Ось дуже коротенький такий ролик. Для нас, для церкви «Нове життя», недільне богослужіння – це одне з основних самих критичних служінь, яке відбувається в житті нашої церкви. Це те служіння, на яке ми направляємо всі наші основні зусилля. І якщо якесь із служінь в церкві буде конкурувати з недільним служінням, ну, критично важливим буде саме недільне служіння. І ми ставимо собі за ціль, щоб наше служіння, воно проходило якнайкраще, щоб воно було актуальним, щоб воно проходило на досить високому рівні. На мою суб'єктивну думку, ми сьогодні в Україні маємо таку ситуацію, коли церкви вже навчились робити різні проекти, святкові програми, євангелізаційні такі проекти, служіння. Але ось тоді, коли ми маємо, ну, назвемо його буденне недільне служіння, служіння в неділю в звичайному форматі, ось тут є велика схильність звалюватись в посередність. На евангелізацію в нас найкращий гурт, на евангелізацію, яку ми готуємо, ми відбираємо все, що там буде відбуватись. Але, на жаль, мабуть, реальність в тому, що інколи церкви мають цю схильність в неділю в звичному форматі звалитись в посередність. Тому то ми поставили собі за ціль, що ми боремось з тим, щоб в нас не було посередності в служінні, в того, що відбувається на сцені, в прославлінні, в проповіді, в тих служіннях, що маємо. Тому ми визначили, що недільне служіння для нас – це серцевина нашого служіння, серцевина життя церкви.
Зараз наше служіння проходять, в нас в церкві проходить три служіння на 10 годину, на 12, 14 годину. Ми маємо сьогодні близько 270 відвідувань за неділю, близько 80 дітей. І саме в недільне богослужіння ми закладаємо ту стратегію по розвитку церкви. Саме через недільне богослужіння ми закладаємо стратегію по досягненню невіруючих людей, досягнення далеких від Христа людей. І знаєте, можна говорити про велике значення особистого євангелізму. Але особистий євангелізм – це те, що важко. І досить часто люди служать особистим євангелізмом навіть з почуття провини. Ти маєш це робити. Знаєте, набагато легше, коли ти людині кажеш, просто запроси до церкви. Запроси до церкви. І в церкві буде євангелізм. В церкві буде Євангеліє, в церкві буде Слово. Тому наше недільне богослужіння, воно сьогодні складається з трьох частин. З трьох основних частин, де присутня загальна кількість людей. Паралельно з цим відбувається служіння недільної школи. І три частини нашого богослужіння – це спільне поклоніння і прославлення, це проповідь, що є основним стержнем служіння, і це спілкування, будування стосунків. І це відбувається для всіх присутніх. Ми запрошуємо всіх присутніх. І сьогодні, от Микола саме попросив мене, щоб я зробив акцент сьогодні саме на оцій частині служіння, яку ми називаємо третю частину служіння, у нас на частині спілкування. Для людей, хто вперше відвідав нашу церкву, особливо якщо це люди мають певний церковний досвід, особливо якщо це люди, які мають традиційний дещо формат служіння, двогодинний формат служіння, ці люди є у нас на служінні, і вони говорять, слухайте, у вас служіння всього одну годину. Досить так швидко проходить, ну наче замало. І знаєте, таким людям я постійно говорю, що наше служіння не одну годину. Одна година, так, 20 хвилин прославлення, решта часу – це проповідь, коротенький блок відеооголошень. Але спілкування – це продовження богослужіння. Це богослужіння, в якому кожен, хто є в церкві, є активним учасником цього служіння. Чому ми це робимо? Ми це робимо, бо ніде правди діти, з одної сторони, ми почали це робити з часу заснування нашої церкви. Ми були маленькими, нас було небагато, все було так по-домашньому, ми просто хотіли мати час для спілкування після служіння. Потім з часом, коли ми зростали, нас ставало більше, в нас навіть стало питання, чи продовжувати це служіння, бо це було трошки так, відчутно і обтяжливо для нас.
Ми мали певний аналіз, і ми побачили, що для людей це важливо. Ми стали помічати, що для людей дуже важливе спілкування. Ми вирішили, що ми це робимо, тому що це можливість нам, як церкві, мати більшу спільність один з одним. Більшу спільність як одне тіло, як один організм, як церква. Цей момент, наша третя частина спілкування, він допомагає нам відходити від такого просто літургічного формату служіння. Ми хочемо, щоб служіння в неділю було живим, де задіяний кожний. З іншої сторони, мабуть, це особливо проблема для міста. Ми маємо сьогодні проблему індивідуалізму. Ми маємо проблему, що люди не спілкуються один з одним. В людей є проблема з відносинами. Андрій Мелешко сьогодні відмітив цей момент, що для людей є потреба в спілкуванні. Тому то ми створюємо такий майданчик, як можливість будувати відносини. І ми навіть говоримо, що це така собі міні-спроба під час недільного служіння сходити один до одного в гості. Просто у нас немає часу, ми всі зайняті, нема можливості. Але це міні-спроба торкнутися один одного, навіть, як називаємо це, сходити один до одного в гості. Це можливість виявляти любов до інших. Можливість виявляти любов до інших через спілкування, через піклування, через те, що ти вникаєш і торкаєшся життя інших людей. Як ми це робимо? Після нашого служіння, ми так називаємо, після перших двох частин, після прославлення, після проповіді, ми закликаємо людей не розходитись, ми закликаємо їх продовжувати мати спілкування, і ми створюємо для цього майданчик. Ми готуємо чай, ми готуємо каву, ми готуємо печиво, інколи в нас бувають фрукти, і ми пригощаємо цим людей. І таким чином ми створюємо той прецедент, чого люди залишаються. І відбувається спілкування. Що це нам дає? Чому ми це робимо? Це нам дає те, що ми маємо майданчик для будування стосунків, майданчик для відносин з людьми, які відвідують церкву, які вже є в церкві. Це дає можливість і майданчик для будування відносин з новими невоцерковленими людьми, з людьми, які вперше прийшли в церкву. Знаєте, неодноразово спостерігав таку картину, коли хтось прийшов вперше в церкву, або хтось його запросив, йому дали стаканчик з кавою. Ну, знаєте, незручно взяти каву і відразу піти на вихід. Ну, треба досюрбати хоча б, так? Тому то, а в цей час хтось підійшов і запитав, а як тебе звати? А хто ти є? А ми тебе раді бачити. І знаєте, це створює неймовірну атмосферу прийняття і піклування про людей.
Які ми маємо виклики, маючи це служіння, от маючи таку частину нашого служіння? Перше, що ми говоримо нашій команді служіння, яка служить цьому, справа не в каві. Є такий відомий вислів – справа не в каві. Ми постійно намагаємося от поглиблювати це розуміння для команди, щоб був баланс між тим, як ми це робимо і чому ми це робимо. Тому що самим важливим є чому. Але, мабуть, реалії часу є такими, що люди звертають увагу на те, і як ми це робимо. Тому один із викликів – справа не в каві. Баланс між тим, як ми це робимо і чому ми це робимо. Друге, виклик для людей, які вже є в церкві, дуже зручно, комфортно спілкуватися вже ось з тією групкою людей, з якою ти знайомий. Є такі собі, знаєте, міні-кучки, такі тусовочки. Ми постійно говоримо про те, що ми маємо приділяти увагу особливо новим людям. Ми інколи навіть практикували таку річ, правило 3 хвилин. Ми закликали членів церкви, що ви не маєте права почати спілкуватись один з одним, якщо перед цим ти не підійшов до нової людини, яка вперше в церкві. Ну, це наш виклик, ми над цим працюємо. Це служіння показує нам проблему вихідних дверей. Ми її так назвали, цю проблему, колись почули таке розуміння, що в церкві може бути дві проблеми. Проблема вхідних дверей, що люди не приходять до церкви. Нові люди не з'являються в церкві. І є проблема вихідних дверей. Так, нові люди приходять, вони з'являються в церкві, але вони виходять, вони не залишаються. І тому то ми працюємо над тим, щоб приділяти достатню увагу, щоб, знаєте, наші вихідні двері не були просто тією діркою, через яку ми втрачаємо людей. У нас є виклик – об'єми кави, об'єми чаю, об'єми печива і об'єми того, від чого залежить наявність кави та чаю. Але не дивлячись на ці всі труднощі, на ці виклики, спостерігаючи наш досвід служіння, аналізуючи, ми вже близько 10 років маємо досвід служіння церкви, я скажу, що воно того варто. Воно того варто. Можливо, я не закликаю абсолютно вас сьогодні копіювати це просто робити. Але подумайте про це як про принцип, який можливо застосувати, який може трошки урізноманітнити і щось змінити в життя вашої церкви. Ми маємо реальні історії людей, які прийшли до церкви, і ось саме ця частина служіння вплинула на їхнє сприйняття церкви і сприяла тому, що вони прийшли вдруге, втретє і далі ходять.
Так, Дух Святий працює через Слово, через поклоніння, через все, що відбувається в церкві. Але інколи людина, пробачте на слово, інколи така дерев'яна, що їй треба якийсь трошки час. І це служіння допомагає в цьому. Ми маємо цікавий приклад в цьому році, коли була велика кількість захворювань на кір. І ми ввели в церкві так званий карантин. На 2 неділі ми закрили недільне служіння, дитяче служіння. Ми закликали, щоб батьки просто не були в цей час в церкві, були з нами онлайн. І на цей час, для того, щоб менше було цієї можливості передачі хвороби, ми закрили служіння спілкування, служіння пригощення чай та кави. Знаєте, було приємно спостерігати, що було амінь після проповіді, але люди не розійшлись. Люди залишились в залі, люди залишились в церкві, люди продовжили спілкуватися, знаєте, з такою якби оглядкою, ну от ще чогось не вистачає. І потім через 2 неділі, коли ми повернули це служіння в звичайний ритм служіння, знаєте, це було от просто таке захоплення, піднесення, радість для людей, ми вернулися. Справді це є. І приємно бачити цей момент, от бачити, що люди переживають тоді, коли присутні на цій формі служіння. Також ми маємо досвід із церквою міста Чигирин. Церква, яка з історією, своєю традицією. Церква, яку ми, як церква Нове Життя, взяли під свою опіку для того, щоб допомогти їм розвинути служіння. І ми не відкривали нічого нового. Ми відкрили там ту форму служіння, яку робимо і ми. І спочатку людям було дещо незвично. Людям навіть було некомфортно. Але з часом відбулись зміни, і служителі цієї церкви, вони присутні сьогодні тут, ця команда також, вони сьогодні говорять так, що зараз є ситуація, коли людей не виженеш з церкви. Вони спілкуються. Церква ніби ожила в відносинах один з одним. Тому наш досвід говорить, що воно того варте. Дякую.